А ти можеш слідкувати за ракетами, пожалуйста?
Нам потрібно було знімати і вдень, і в ніч, е- і зміна була дуже-дуже довга. Але ми, як це, не брали багато їжі, не брали енергетиків, дуже плідно пропрацювали таймінг, і саме тому е- команда вся була супер заряджена, і насправді е- всі до останнього дуже плідно працювали. Величезним бонусом на цьому проєкті було те, що клієнт був з нами абсолютно на одній хвилі. У нас був постійно доступ в магазин, ми могли прийти подивитися можливості по світлу, можливості по адміністративній частині, по операторському, по, по відстаням. Могли спокійно зробити освоєння і прешут. Це було дуже-дуже круто.
Офлайн.
І безпосередньо в сам знімальний день нам, ну, там, дозволили трошки раніше заїхати, розвернутися. І, коротше, клієнт максимально сприяв тому, що все вдалося. Це дуже цінно. Я супер в захваті від роботи нашої команди над цим проєктом.